Правильно у вас складається враження, і це питання боротьби не лише за гроші, це питання боротьби за владу. Сьогодні ми бачимо узурпацію, монополізацію, як хочете, так і називайте, влади. І на шляху до цього є ще місцева влада. Після того, як відбулася реформа децентралізації, в них багато ресурсів і фінансових, організаційних, і деяка незалежність від центральних органів влади. Це не влаштовує сьогодні ні Офіс президента, ні Офіс президента, тому що про Кабмін і Верховну Раду немає сенсу говорити, вони є лише відділеннями сьогодні, на жаль, є лише відділеннями в Офісі президента. Тому Офіс президента вирішив під себе загрести і місцеву владу. І ті закони, про які ви пишете, вони направлені саме на це, на те, щоб зменшити можливість впливати на ситуацію в регіонах місцевої влади, для того, щоб посадити місцеву владу на гачок і давати гроші лише своїм, а ті, хто має окрему думку, вони нічого не будуть отримувати, будуть отримувати нуль. Але якщо ми подивимось з вами трошки раніше, на початку повномасштабки, коли центральна влада повтікала на Західну, на Західну Україну, сиділа в Мукачеві, в Закарпатті, у Львові, місцева влада дуже часто залишилась на місцях, організовувала Т Р О, організовувала оборону, організовувала лінії укріплення, а займалася фактично тим, чим мала б займатися центральна влада. І е, дуже часто себе продемонструвало ефектив, продемонструвало ефективно. Я розумію, що сьогодні ми можемо згадати історії про брусчатку, які ну, абсолютно теж ганебні. Я не розумію, як можна сьогодні витрачати гроші на, на такі речі, так само, як і на дитячі майданчики там, за п'ять-сім кілометрів від лінії фронту. Це просто відмивання грошей. Але так само ми можемо з вами поговорити про конструктори, про барабани, які купували представники президента, безпосередньо представники військової адміністрації в тих чи інших регіонах, як вони купували пательні по декілька сот тисяч гривень, як вони сьогодні витрачають ці кошти на будівництво доріг, про які ми багато вже говорили, замість того, щоб будувати українську армію, будувати заводи, які будуть виробляти снаряди, набої, дрони, реально виробляти дрони, а не для картинки і для піару, яким дуже часто займається влада. Ось е- це і дійсно мало бути ключовими завданнями для центральної влади. Але боротьба за, за політичний вплив для них сьогодні набагато важливіша, аніж боротьба за незалежність. Чесно, я не розумію, мене це дивує так само, як і вас, але факти залишаються фактами. І, на жаль, ваші запитання є тому прямим підтвердженням.